Як багато є веб-анімацій, і серед такої анімації є чимало могутніх персонажів. Перед вами топ п'ять наймогутніших персонажів веб-анімації. А якщо у ваших анімаціях є свої могутні персонажі, то напишіть мені в коментарях. Одразу попереджаю, тут не буде персонажів моїх веб-анімацій, тому на Віктора і смерть навіть не чекайте. Ми починаємо! П'яте місце. Король. Раніше він був звичайною людиною, але після того, як його друга затягнуло до Майнкрафту, він вирішив створити скіпетр, який би його відправив до Майнкрафту. З новими силами він швидко став правителем Незеру, і всі пігліни йому підкорялися, разом з його новим другом. Він ненавидів Майнкрафт, він з часом створив новий скіпетр, який би йому дав владу знищити все на світі. Король може літати, як завгодно користуватися блоками, створювати нових істот, надавати негативні ефекти або просто заморозити. Також він може вбивати з одного вистрілу. Він був настільки могутній, що навіть Херобрін його не зміг здолати. Також він може створити порожнечу, яка знищить не один світ Майнкрафту, а весь Майнкрафт, всі його світи. Блок за блоком. Та й взагалі, на мою думку, якби король сам не вирішив обміняти силу на дружбу, то би Майнкрафт був би знищений. Він на п'ятому місці через те, що він мало на що здатен без свого скіпетру. Четверте місце — голограма. Штучний інтелект, який розділив три землі, взявши під контроль звичайний, мертвий та фентезі світ, який він і сам і створив. Він буквально став богом, він зміг переміщатися між землями і як завгодно маніпулювати реальністю. А також він перетворив людей на фентезі героїв. Особисто для мене він один з найкращих лиходіїв цього серіалу. І якщо хтось і переманить Лютецію на злу сторону, це точно буде він. З них би вийшов непоганий дует.
Він тут.
Третє місце — Кейн. Могутній, божевільний власник цифрового цирку, який має повну владу над реальністю. Він ставиться до живих людей як до своїх іграшок. Придумує всілякі ігри, які приносять їм страждання. Він здатен створювати власні світи і своїх персонажів, наприклад, ваші альтернативні копії. Крім того, він всевидячий, ламає четверту стіну. А якщо він впаде в депресію, то все навколо знищить.
Ж пригоди! Дива, небезпеку, життя, біль, страждання, агонія, смерть, хвороби. Може, тортик? Ах ти дармоїд!
Друге місце — Сінь. Робот, який був заражений надвичислителем, який дав їй богоподібні сили. Вона знищила все людство і сама носить шкіру людини. Вона може брати інших роботів під контроль, телепортуватися, змінювати свою зовнішність. Також у неї можуть з'явитися крила, щупальці, і вона може зробити ще кілька рук. А також вона має владу над реальністю.
Легше підкорити,
Ніж пояснити.
І перше місце Оскар. Це вам не якась нагорода, він абсолютно всемогутній. Він володіє силою кожного персонажа з фільму. Він без проблем забрав камені в Таноса і зжер їх. Він надзвичайно сильний, розумний, має зброю кожного персонажа. Я навіть не знаю, що сказати, він просто надзвичайно сильний. Хоча його смішною слабкістю є золото. А хто заслуговує на екстра місце? Чи є серед ваших анімацій могутні персонажі? Обов'язково напишіть в коментарях. Ваша думка дуже важлива для мене. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.